Що, якби я сказав тобі, що все, у що ти коли-небудь вірив про красу, було фундаментально неправильним, що прагнення до досконалості, відшліфованого іміджу, бездоганного життя, бездоганної поверхні не просто неможливе, але й є корінням багатьох наших невдоволень. Ми живемо у світі, який поклоняється досконалості, але в глибині душі ви не відчуваєте себе виснаженим цим. Нескінченне прагнення, постійне порівняння, страх невдачі. Що, якщо саме те, за чим ми женемося, заважає нам побачити красу, яка вже тут? Сьогодні я хочу відправити вас у подорож японською філософією вабі-сабі. Це не просто ідея, це лінза, спосіб бачення світу. Йдеться про пошук краси в недосконалості, прийняття минущої природи всіх речей і усвідомлення того, що повнота не є необхідною умовою для того, щоб щось було значущим. Це протиотрута від перфекціонізму, який домінує в нашій культурі, і спосіб відновити радість, зв'язок і автентичність у світі, одержимому відшліфованим і незайманим. Але перш ніж ми зануримося глибше, дозвольте мені запитати вас дещо. Коли востаннє ви дозволяли собі бути повністю недосконалими, щоб дозволити іншим побачити тріщини, недоліки, труднощі, які ви приховуєте? А що було б, якби ти перестав ховатися? Вабі-сабі важко визначити, його не можна акуратно підсумувати в реченні, тому що це не правило чи формула, це відчуття, тиха невисловлена вдячність за недосконале, непостійний, неповний. Уявіть собі цю керамічну чашу, розбиту та відремонтовану золотими прожилками. Практика називається кінцугі. Тріщини не ховаються, вони підсвічуються. Чаша зіпсована не через те, що вона розбита, вона стала красивішою саме через свої розломи. Тріщини розповідають історію. Вони нагадують нам, що краса полягає не в досконалості, а в автентичності. Але це суперечить всьому, чого нас вчать. Суспільство каже нам стерти свої недоліки, приховати їх, виправити. Нам кажуть приховувати безлад, прагнути до ідеалу, представляти світу бездоганну версію себе. І коли ми не можемо відповідати цим неможливим стандартам, нам стає соромно. Ми відчуваємо себе менше, ніж. Але вабі-сабі ставить інше запитання. Що, якщо тріщини, вади, недосконалості – це не те, що потрібно приховувати, а те, що слід відзначати? Що, якщо саме вони роблять нас красивими? Озирніться навколо. Кімната, в якій ви зараз перебуваєте, це може бути не ідеальним. Можливо, на столі безлад, або стіни потерті, або лампочка блимає, але чи це робить його менш значущим? Можливо, на цьому потертому дивані ви провели одні зі своїх найкращих розмов.
Можливо, ця пляма від кави на столі нагадує вам ранок, проведений за сміхом із другом. Недосконалості не применшують того моменту, коли вони є його частиною, вони є свідченням прожитого життя. А як щодо вас? Як часто ви дивитеся в дзеркало і бачите лише те, що не так? Лінії на вашому обличчі, форма вашого тіла, помилки, які ви зробили, те, що ви хотіли б змінити. Але що, якщо саме ці речі, речі, які, на вашу думку, роблять вас меншими, є тими, що роблять вас? Що, якщо ваші шрами, ваші труднощі, ваші недоліки – це не недоліки, а риси? Ви бачите красу у власних тріщинах. Ми живемо у світі, одержимому досконалістю. Соціальні мережі бомбардують нас зображеннями бездоганних облич, ідеальних тіл, вишуканих життів. Але ось правда, досконалість – це брехня, це не справжнє. Ці зображення фільтруються, редагуються, інсценуються, а прагнення до досконалості – нескінченна, виснажлива гонка, це як гонитва за горизонтом. Ти ніколи цього не досягнеш. І що ще гірше, це засліплює нас перед красою, яка вже тут. Підумайте про це. Скільки моментів радості ви пропустили, тому що були надто зайняті турботами про те, що було недостатньо добре? Скільки можливостей ви пропустили, тому що не відчували себе готовими чи досконалими? Перфекціонізм не просто краде наше щастя, він краде наше життя. Ось питання, над яким варто посидіти: якщо ви позбудетеся потреби бути ідеальними, що б ви отримали, що б ви могли вільно робити, відчувати, переживати? Іронія перфекціонізму полягає в тому, що він змушує нас почуватися менш гідними, а не більшими. Коли ми дотримуємося неможливих стандартів, ми постійно не досягаємо їх. І коли ми судимо інших за тими самими стандартами, ми позбавляємо себе можливості по-справжньому спілкуватися з ними. Тому що справжній зв'язок виникає не тоді, коли ми ідеальні. Це трапляється, коли ми вразливі, коли ми справжні, коли ми ослабляємо свою пильність і показуємо себе такими, якими ми є. Отже, як ми приймаємо вабі-сабі у нашому повсякденному житті? Це починається зі зміни перспективи. Замість того, щоб розглядати недоліки як недоліки, ми можемо почати розглядати їх як особливості. Замість того, щоб гнатися за досконалістю, ми можемо почати цінувати красу моменту таким, яким він є. Подивіться на предмети свого життя. Ця розбита чашка, яку ви носили роками, вона не пошкоджена, її люблять. Це свідчення ранків, проведених за кавою, важливих моментів. Той старий світер із потертими манжетами, він не зношений.
Це спогад про всі місця, де ви були, і про те, що ви зробили. Недосконалості – це не недоліки, це історія. А як щодо людей у вашому житті? Ваші друзі, ваша родина, вони не ідеальні. Але чи не їхні примхи, особливості, недосконалості роблять їх тими, ким вони є? Чи можна любити їх не всупереч їхнім недолікам, а через них? Чи можете ви припинити спроби виправити їх і просто цінувати їх такими, якими вони є? І тоді є ти, ваше тіло, ваш розум, ваша історія. Чи можете ви перестати сприймати себе як незавершену роботу і почати бачити себе шедевром саме таким, яким ви є? Чи можете ви відмовитися від потреби бути кращим і просто бути? Вабі-сабі – це не лише недосконалість, це також про непостійність. Ніщо не триває вічно, і саме це робить життя таким цінним. Вишні цвітуть лише кілька тижнів щороку, і їх швидкоплинна краса ще більш зворушлива, оскільки ми знаємо, що вона не триватиме довго. Так само і наше життя швидкоплинне. Усе, що ми любимо, колись зміниться, зникне або закінчиться. Це може здатися сумним, але насправді це звільняє. Коли ми приймаємо непостійність, ми перестаємо так міцно чіплятися, ми перестаємо намагатися все контролювати і починаємо цінувати красу теперішнього моменту. Дозволь запитати, якби ти знав, що сьогодні твій останній день, як би ти інакше дивився на світ? Про що б ти перестав турбуватися, що б ти дорожив? Щоб обійняти вабі-сабі, потрібна сміливість. Це означає відмовитися від потреби бути ідеальним. Це означає показати себе таким, який ти є, тріщини і все таке. Це означає бути вразливим, а вразливість – це страшно, це ризиковано, але це також єдиний спосіб по-справжньому з'єднатися, по-справжньому жити. Підумайте про найбільш значущі моменти у вашому житті. Чи були вони ідеальними, чи брудними, сирими та справжніми? Можливо, це була душевна розмова з другом. Можливо, це була помилка, яка навчила вас чогось цінного. Можливо, це була тиха хвилина роздумів, коли ви вперше за довгий час відчули мир із собою. А тепер я хочу поставити вам останнє запитання. Як би виглядало ваше життя, якби ви перестали прагнути досконалості і почали сприймати недосконалість? Що би ви відчували, послабивши тиск, щоби бути достатньо хорошим і просто ним бути? Вабі-сабі – це не просто філософія, це спосіб бачення світу. Це нагадування, що життя безладне, і це нормально. Це заклик сповільнитися, цінувати красу в малому, звичайному, недосконалому. Це запрошення припинити намагання і почати жити. Тому що, зрештою, недосконалість робить життя прекрасним, а тріщини, вади, недосконалості роблять його справжнім. І хіба цього мало?
Давайте поговоримо про те, як ця ідея недосконалості змінює наш спосіб спілкування з іншими. Подумайте про людей у вашому житті, тих, з ким ви найближчі, що робить ці стосунки значущими. Це не ідеальні моменти, блискучі посмішки чи ідеальна відпустка. Це справжні моменти, чи не так? Пізні нічні розмови, під час яких ви обидва були надто відвертими, аргументи, завдяки яким ви краще розумієте один одного. Часи, коли ви так сміялися, що плакали, навіть якщо це був не найкращий жарт. Тепер подивіться, як ми часто намагаємося представити себе іншим. Одягаємо маски, ми приховуємо ті частини себе, які вважаємо надто брудними, надто зламаними, надто великими. Ми намагаємося бути симпатичними, приємними, вражаючими, але роблячи це, ми щось втрачаємо. Ми втрачаємо шанс, щоб нас побачили такими, якими ми є. І якщо інші люди ніколи не бачать нас справжніх, як цей зв'язок може колись відчуватися справжнім? Ось що люди поєднують не через досконалість, а через тріщини. Вони з'єднуються, коли бачать у вас частинку себе, не відшліфовану, відфільтровану версію, а версію, яка бореться, яка сумнівається, яка відчуває. Ви коли-небудь відкривали комусь те, чого вам було соромно, лише щоб дізнатися, що вони пережили щось подібне. Це все змінює, чи не так? Раптом немає жодного осуду, жодного прикидання, лише розуміння. Але чому так важко бути таким чесним? Чому так страшно дозволити комусь побачити наші вади? Можливо, тому що нас вчили, що вразливість – це слабкість, що якщо ми дамо людям побачити тріщини, вони підуть геть. Але правда в тому, що вразливість є основою будь-яких значущих стосунків. Без цього немає ні довіри, ні близькості, ні глибини. Згадайте випадок, коли хтось поділився з вами чимось глибоко особистим. Можливо, вони визнали помилку, або розповіли вам про страх, який вони носили, або показали вам свою сторону, яку зазвичай приховують. Що ви відчули? Ви засуджували їх, чи почувалися ближчими до них, більш пов'язаними? Ми так боїмося бути засудженими, але насправді вразливість приваблює людей. Саме вона робить нас людьми. Це те, що робить нас близькими, і це те, що робить нас улюбленими. Тут на допомогу приходить вабі-сабі. Це не просто оцінка недоліків, об'єктів чи моментів. Йдеться про цінування недосконалостей у людях, у тому числі й у нас самих. Йдеться про відмову від ідеї, що ми повинні бути бездоганними, щоби бути гідними любові чи приналежності. Подумайте про стосунки, які тривали роками через усі злети та падіння. Вони не побудовані на досконалості, вони побудовані на прийнятті, на тому, що бачать недоліки один одного і все одно залишаються поруч, люблять не всупереч тріщинам, а завдяки їм. Але такий зв'язок вимагає зміни того, як ми бачимо один одного.
Ми повинні припинити прив'язувати себе та інших до неможливих стандартів. Ми повинні припинити очікувати, що люди будуть ідеальними, і замість цього почали запитувати, хто вони насправді, що робить їх унікальними, навіть якщо це безладно. Беріть людей у своє життя прямо зараз. Ті, про кого ти найбільше дбаєш. Що б ви відчували, припинивши намагатися їх виправити, щоб перестати хотіти, щоб вони були більш цим чи меншим? Як би це виглядало, якби просто залишити їх на спокою? А як щодо вас? Що якби ви перестали намагатися бути ідеальним другом, партнером, батьком чи колегою? Що якби ти дозволив собі показатися таким, яким ти є, без маски? Що якби ви повірили, що люди, які справді важливі, приймуть вас, незважаючи на недоліки та все інше? Це не означає, що ми припиняємо рости чи вдосконалення. Це не означає, що ми припиняємо вибачатися, коли робимо комусь боляче або намагаємося стати кращими. Але це означає, що ми перестаємо базувати свою цінність на тому, наскільки близько ми підходимо до якогось неможливого ідеалу. Це означає, що ми перестаємо приховувати ті частини себе, над якими ще працюємо. Ось парадокс. Чим більше ми приймаємо свою недосконалість, тим більше ми ростемо. Коли ми перестаємо вдавати, що маємо все разом, ми створюємо простір для справжніх змін. Коли ми визнаємо, що не маємо відповідей на всі питання, ми відкриваємося для навчання. І коли ми дозволяємо людям побачити тріщини, ми даємо їм дозвіл робити те саме. Але це стосується не лише особистих стосунків. Таке бачення світу може змінити наше ставлення до незнайомців, колег і навіть людей, з якими ми не згодні. Подумайте про те, як швидко ми засуджуємо інших. Ми гортаємо соціальні мережі та критикуємо людей за те, що їх забагато чи недостатньо. Ми чуємо чиюсь думку і відкидаємо її як тупу або необізнану. Але що, якби ми підходили до інших так, як ВабіСабі вчить нас підходити до розбитої кераміки не з розсудливістю, а з цікавістю? Що, якби ми вважали кожну людину незавершеною, недосконалою та все ж такою, яка заслуговує на повагу? Що, якби ми зрозуміли, що всі носять тріщини, яких ми не бачимо, що кожен у свій власний помилковий спосіб намагається зрозуміти світ? Це не означає, що ми погоджуємося з усіма чи виправдовуємо шкідливу поведінку, але це означає, що ми перестаємо очікувати, що люди вписуються в акуратні маленькі коробочки. Це означає, що ми перестаємо вимагати досконалості, перш ніж проявити співчуття. Давайте застосуємо це до прикладу реального світу. Подумайте, коли наступного разу хтось помилиться на роботі, у вашій сім'ї, де завгодно. Замість того, щоб поспішати критикувати, запитайте себе, яка історія стоїть за цим зломом, що ця помилка розкриває про їхню людяність, як я можу відповісти таким чином, щоб побудувати зв'язок, а не розірвати його. І коли ви робите помилку, оскільки ви помиляєтеся, ми всі робимо це, Що якби замість того, щоб лаяти себе, ви побачили це як частину своєї історії? Що якби ви заправили тріщину золотом, а не намагалися її приховати? Це те, що ВабіСабі пропонує нам: спосіб життя, де менше судження, а більше вдячність, спосіб зв'язку, який менш стосується досконалості, а більше присутності. Уявіть, якби ми всі так жили. Уявіть собі, якби ми перестали сприймати тріщини як невдачі, а почали сприймати їх як можливості для зв'язку, зростання, краси. Що вам заважає? Що заважає вам прийняти такий спосіб життя? Можливо, це страх, страх бути відкинутим, страх засудження, страх бути недостатнім. Але ось правда, вас достатньо. Не тому, що ти ідеальний, а тому, що ти справжній. І люди, які важливі, їм не потрібно, щоб ти був бездоганним, їм просто потрібно, щоб ти з'явився. Тож припинимо ховатися. Давайте припинимо прикидатися. Перестаньмо чекати ідеального моменту, ідеальна версія нас самих, ідеальне все. Давайте почнемо показуватися такими, як ми є, тріщини і все таке, бо саме там краса, ось де зв'язок, ось де життя. Поговоримо про контроль. Ми витрачаємо стільки свого життя, намагаючись утриматися за це, чи не так? Ми намагаємося контролювати те, як нас бачать інші, контролювати результат наших планів, контролювати кожну дрібницю нашого життя. Але як би ми не намагалися, все вислизає крізь пальці, плани розвалюються, стосунки змінюються, життя змінюється незалежно від того, готові ми чи ні. І замість того, щоб прийняти це, ми боремося з цим. Ми чіпляємося, ми пручаємося, ми боремося. Але ось контроль правди це ілюзія. Ми не так сильно контролюємо, як нам здається. І, можливо, це непогано. Можливо, чим міцніше ми тримаємося, тим більше пропускаємо те, що прямо перед нами. ВабіСабі вчить нас, що ніщо не триває вічно і ніщо ніколи не закінчується. Це не гнітюча думка, це звільняє. Це нагадує нам, що життя завжди в русі, завжди змінюється, завжди змінюється, завжди недосконалий. І коли ми перестанемо намагатися все контролювати, ми нарешті почнемо бачити красу в хаосі. Подумайте про весь час і енергію, які ви витратили, намагаючись зробити речі ідеальними, нескінченне налаштування, надмірне мислення, хвилювання про те, щоб все було правильно. Щось із цього справді зробило вас щасливішими чи просто змусило вас почуватися виснаженим? Що станеться, якщо ви перестанете намагатися все виправити і залишите все як є? Яке це було би відпустити не через поразку, а через довіру? Вірте, що життя безладне і це нормально. Вірте, що навіть якщо все йде не за планом, досвід все одно цінний.
Подивіться на природу. Він ніколи не буває ідеальним, але завжди прекрасним. Дерево не росте прямолінійно, його гілки звиваються і повертаються, сформовані вітром і часом. Його кора тріскається, його листя опадає, але це не робить його менш деревом. Ніщо з цього не позбавляє його цінності. Ми можемо цьому навчитися. Замість того, щоб примушувати своє життя до чітких, передбачуваних моделей, ми можемо почати сприймати повороти. Ми можемо припинити запитувати, чому це не ідеально, і почати запитувати, чого я можу з цього навчитися. Чому ця мить навчила мене думати про випадки вашого життя, коли все йшло не так, як ви планували? Можливо, ви втратили роботу, або стосунки припинилися, або життя прийняло несподіваний поворот. У той час, напевно, це здавалося невдачею, наче тріщини були занадто великі, щоб їх ремонтувати. Але, оглядаючись назад, хіба ці моменти не сформували вас? Хіба вони не навчили вас чогось, чого ви не могли б навчитися інакше? Ми так швидко називаємо речі хорошими чи поганими, ніби життя можна розділити на чіткі категорії. Але ВабіСабі нагадує нам, що все є частиною цілого. Тріщини, безлад, недоліки – вони не відокремлені від історії. Вони – історія. Коли ми відпускаємо контроль, ми звільняємо місце для можливостей. Ми перестаємо намагатися втиснути життя в наше уявлення про те, яким воно має бути, і починаємо сприймати його таким, яким воно є. І часто те, що воно є, виявляється прекраснішим за все, що ми могли запланувати. Це не означає, що ми припиняємо рости чи вдосконалення. Це не означає, що ми припиняємо вибачатися, коли робимо комусь боляче, або намагаємося стати кращими. Але це означає, що ми перестаємо базувати свою цінність на тому, наскільки близько ми підходимо до якогось неможливого ідеалу. Це означає, що ми перестаємо приховувати ті частини себе, над якими ще працюємо. Ось парадокс. Чим більше ми приймаємо свою недосконалість, тим більше ми ростемо. Коли ми перестаємо вдавати, що маємо все разом, ми створюємо простір для справжніх змін. Коли ми визнаємо, що не маємо відповідей на всі питання, ми відкриваємося для навчання. І коли ми дозволяємо людям побачити тріщини, ми даємо їм дозвіл робити те саме. Але це стосується не лише особистих стосунків. Таке бачення світу може змінити наше ставлення до незнайомців, колег по роботі, навіть до людей, з якими ми не погоджуємося. Подумайте про те, як швидко ми засуджуємо інших. Ми гортаємо соціальні мережі та критикуємо людей за те, що їх забагато чи недостатньо. Ми чуємо чиюсь думку і відкидаємо її як тупу або необізнану.
Але що, якби ми підходили до інших так, як вабі-сабі вчить нас підходити до розбитої кераміки, не з розсудливістю, а з цікавістю? Коли ми відпускаємо контроль, ми також відпускаємо страх. Страх невдачі, страх засудження, страх бути недостатнім. Тому що ось у чому річ: невдача не ворог, це вчитель, це те, як ми ростемо, як ми вчимося, як ми рухаємося вперед. Згадайте випадок, коли вам щось не вдалося. Можливо, це була маленька невдача, а може й велика. У будь-якому випадку ви це пережили, і швидше за все ви вийшли з цього сильнішими, мудрішими, витривалішими. Тріщини вас не зламали, вони сформували. Що, якби ми перестали сприймати невдачу як те, чого слід уникати, і почали сприймати її як частину процесу? Що, якби ми перестали так боятися помилитися і почали зосереджуватися на тому, чого ми можемо навчитися попутно? Коли ми приймаємо недосконалість, ми також приймаємо непостійність. Ми перестаємо так міцно чіплятися за те, що було, і починаємо звільняти простір для того, що могло би бути. Ми перестаємо оплакувати минуле і починаємо цінувати сьогодення. Подумайте про все у своєму житті прямо зараз. Ваші стосунки, ваші речі, ваше здоров'я, ваші спогади. Ніщо з цього не триватиме вічно, але це не робить його менш значущим. Фактично, це робить його ще більш цінним. Коли ми визнаємо, що життя тимчасове, ми перестаємо сприймати його як належне. Ми перестаємо чекати якогось дня і починаємо жити сьогодні. Ми перестаємо чекати ідеального моменту і починаємо знаходити красу в тих моментах, які у нас є. Відпустити контроль нелегко. Це вимагає практики, це вимагає довіри, але воно того варте, бо коли ми відпускаємо, ми звільняємо простір для чогось більшого миру. Спокій у тому, що ми не повинні мати всі відповіді. Мир у знанні того, що нам не обов'язково бути ідеальними, щоб бути гідними. Спокій у знанні того, що життя з усіма його тріщинами та недосконалістю достатньо. То що ти з цим робитимеш? Ви продовжите шукати досконалість чи почнете шукати красу, яка вже є? Чи будете ви продовжувати чіплятися за контроль, чи відпустите й повірите, що тріщини є частиною дизайну? Вибір за вами. Але пам'ятайте, тріщини не роблять вас зламаними. Вони роблять тобі цілим, вони роблять вас людиною, і вони роблять вас красивими. Життя не чекає, щоб ти все виправив. Це відбувається прямо зараз, у всій своїй безладній, недосконалій красі. Не пропустіть це, не витрачайте його на гонитву за тим, чого не існує. Просто відпустіть і подивіться, що станеться.
Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу, не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити жодного корисного інформативного щоденного відео. Дякуємо за перегляд.